Сказати, що святковий настрій працівників міліції буде, на мою думку, напряму залежати від громадського спокою, правопорядку в місті, стану захищеності прав та інтересів кожного вінничанина. І в повній мірі забезпечити такий стан, ну, на мою думку, не зможе будь-яка кількість висококваліфікованих міліціонерів, правоохоронців. А забезпечити цей порядок допоможуть, мені кажеться, любов людей один до одного, терпіння і вміння терпіти і вміння пробачати один одному. І хотілося б побажати від щирого серця всім міліціонерам непохитності у служінні правді і подальших професійних досягнень.